Україна офіційно визнала множинне громадянство, що дозволяє громадянам мати паспорти інших країн, але за певних умов. Це США, Канада, Німеччина, Польща та Чехія. Громадяни саме цих країн зможуть отримувати український паспорт за спрощеною процедурою, не відмовляючись від свого громадянства. А українці – громадянство цих країн без відмови українського паспорта. Цікаво, чому тут немає Ізраїлю? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Як і очікувалося, уряд обрав країни, де на сьогодні більше українців – у Канаді, США, нащадки попередніх хвиль мігрантів з паспортами цих країн, тоді як Німеччина, Польща і Чехія – українців-біженців від війни. Закон про множинне громадянство був ухвалений Верховною Радою 18 червня 2025 року, підписаний президентом 15 липня 2025 року і набуде чинності через 6 місяців після офіційного оприлюднення у грудні 2025 року. Ключові положення нового закону – легалізація множинного громадянства для українців, які проживають за кордоном, що дозволяє їм зберегти український паспорт. Тут виняток для країн-агресорів. Добровільне отримання громадянства країни-агресора є підставою для втрати українського громадянства. Спрощення для іноземців. Запроваджуються спрощені процедури набуття українського громадянства для громадян певних країн, які підтримують Україну. Зокрема, це країни Європейського Союзу та Великої Вісімки. Декларування. Закон передбачає механізм декларування іншого громадянства, хоча наразі відсутній порядок його реалізації та наслідки для його неотримання. Можливо, тому Ізраїль не включили. Але як це працюватиме на практиці, українці зможуть легально отримати громадянство країни проживання без втрати українського паспорта, якщо така країна буде включена до списку, який має підготувати Кабінет міністрів України. Для громадян країн, які не входять до цього списку, збережеться необхідність отримати яке і обирати, яке громадянство вони залишать. Новий закон створить нові можливості для українців, які проживають за кордоном, спростить їхню інтеграцію та розширить можливості для винесення бізнесу та інвестицій. Більше про це в нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса. Підписуйтесь та поширюйте.